Я подошел к ребятам, да, после матча. Ну, с Николаем Владимировичем я говорю. Говорю, вы знаете, по-моему, сейчас в нашей в комитете арбитров редкий судья не показал красную карточку Черноморцу.
Да.
Видно куда перенести. Корпус нашел. С другой стороны мяча.
Ровно.
Мяч чуть-чуть.
Сюда?
Да нет. За флаг, за флаг, за флаг.
За флаг его?
Еще сдвигай мяч. Мяч, сдвигай, мяч, сдвигай. Все отлично. Все отлично, спасибо.
Смотри, смотри.
Все.
Он бьет, он бьет головой, попадает себе в руку.
Микрофон не сразу
Да? И от руки его руки. Вот, смотри, сейчас.
З замахом пробиває по воротах. А зараз я не знаю.
Да.
Ось цього ракурсу питання ще в тому, куди м'яч відскакує. З одного боку від голови в руку, тобто куди донизу, і м'яч в цей час із рукою зустрічається. Чи це пенальті, якщо чесно, в мене є великі сумніви. Ще повтори дивимося. Сапук з замахом пробиває по воротах. А зараз я не знаю. Ось цього ракурсу питання ще в тому, куди м'яч відскакує. З одного боку від голови в руку, тобто куди донизу, і м'яч в цей час із рукою зустрічається. Чи це пенальті, якщо чесно, в мене є великі сумніви. Ще повтори дивимося.
Шановні колеги, ми починаємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Рух Львів. Головний тренер команди гостей Віталій Пономарьов з невеликим коментарем по сьогоднішньому матчу. Будь ласка.
Ну, звичайно, ми задоволені перемогою, готувалися до серйозного матчу. Чорноморець дуже добре підготовлена команда, яка грає в сучасний футбол, тому ми готувалися до серйозного матчу. Дякую хлопцям за характер. У нас молода команда.
На жаль, ми робимо сьогодні дуже багато помилок, але швидше всього ми повинні пройти через ті помилки, щоб хлопці росли. І тому дякуємо за те, що вони при рахунку два один зуміли перемогти в цьому матчі.
Дякую. Питання.
Ваша команда сьогодні проявила неабияку спритність, жадобу до перемоги, і хотілося б дізнатись, що є стимулом для ваших підопічних.
Ну, для них стимул в першу чергу закріпитись кожному з них в прем'єр-лізі, тому що це молоді хлопці. Сьогодні середній вік команди був двадцять один рік. Це минулого року чоловік сім з основного складу грали в команді Ю дев'ятнадцять, яка перемогла в чемпіонаті України. Стимул працювати і рости як футболіст в першу чергу. А мій тренерський штаб завжди говоримо, в першу чергу у нас повинен бути хороший стиль гри, стиль гри з позиції сили, з позиції тиску, а результати прийдуть. Тому ми працюємо так, щоб результат в даному етапі не тиснув на хлопців.
Дякую. Ще є питання? Дякую, Віталій Юрійович.
Дякую.
Ми продовжуємо через кілька хвилин. Коллеги, пресс-конференция закончена. Э, По решению руководства клуба наш главный тренер не будет участвовать в пресс-конференции. Спасибо.
А мотив какой?
Решение руководства клуба.
Решение должно чем-то объясняться.
Я скажу. Я тебе скажу потом.